Лінь, загалі, що таке лінь. Це вже отака штука, нас що зі школи всі запугують, шоот, ти лінивий, ти такі нам Внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба вообще абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримувати. А нам тут розказують, ти дожен добитися того, ти дожен там стати успішним, зарабатувати стоката і так далі. Людина бачить кількість сил, яку нада сюди вложити. Думаю, так на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміла, чи це получу. І люди навіть не пробують. І все, і їм проще прокастенізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але, от є ж можливість з телефон, на диване щось виставляти. Тут величезне питання, коли людям дається можливість там, в інтернеті онлайн заробіток невеличезний зараз, просто лежа на диване, вместо того, щоб тікток лежать, поставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки робити, чи щось таке виставити і Ось, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в Шепці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я в далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди тулиш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи Жутінні ну ні не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того скільки ти при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався, ну це величезна проблема. Якщо питався, треба спитатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. У нього Колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е, медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. Я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди, ну. Не розумію, тут питаюсь донести людям, скільки можна онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробували, ну, ти ж сам бачив приклади прямі ефіри, До речі, вони вже посилаємо, що ці профілі скільки людей виходить, і, і як, і де вони знаходяться, і яка у них обычно зарплата. Зараз в 10 разів менше, ніж вони на цих відео. І це тільки один приклад. То я візь, скільки вообще можливостей є онлайн. Це чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь, це погано. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проєкт контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.